Всім привіт! Сьогодні з вами вас зустрічає стоматолог-ортодонт, який працює асистентом. Тому буду розказувати вам сьогодні другу частину про відмінності асистування в Америці. І так, не все про відмінності, будуть також моменти, які в нас вважаються однаковим. Це зустріти пацієнта, розвішати графік пацієнтів для того, щоб ми могли до них звертатися в кожному кабінеті, окрім того, що інформація міститься в комп'ютері, яку ми постійно переглядаємо, відкриваємо chart. Також є на стіні, на шафці завжди висить пацієнти для того, щоб ми могли до них звертатися. І якщо в Україні ми кажемо ім'я та отчество, прізвище загалом ми взагалі не використовуємо, то тут, якщо це літня людина, або вважається правильним буде, якщо людина старше тебе, то ти будеш звертатися міс або містер. Тому вони таким чином постійно майже чують міс Томпсон або містер Джонсон. І це таке звернення, також це така відмінність, бо ми загалом кажемо Василь Іванович, наприклад. Далі це є повністю зробити апарторію, тобто підготувати кімнату до пацієнта. Тобто поставити одноразовий слиновідсмоктувач, одноразовий носик на пустер, пилосос. Вони загалом користуються пилососами, тобто слиновідсмоктувач як такий може використовують або небагато. А також використовують ізолайт, він такий, наче потужний пилосос, така пластична штука, яка вдягається в рота і таким чином ізолює повністю ротове поле. Можна використовувати кофердам, але не всі лікарі його хочуть, або хочуть, але не постійно. Тому ось така відмінність з ізолайтами. Я знаю, що працюють в стоматології, але я не знаю, наскільки це поширено. Тут майже кожен пацієнт – це ізолайт. Навіть для гігієністів це дуже розпоширене явище, що використовують ізолайт для того, щоб робити чистку. Також тут дуже розповсюджено, що коли роблять чистку, знеболюють. Коли роблять процедуру лікування зуба, препарування зуба, а вже ж знеболюють. І навіть кожна кімната обладнана цим веселим газом, і дуже часто також використовують Пацієнти для, можна сказати, банальних процедур, для того, щоб бути більш м'яко налаштованими на процедуру. Це все робить асистент, тобто це все підготовує, а вже ж не вводить нічого. А далі під час праці вважається, що лікар не дивиться на місце столика, де щось знаходиться. Вони бажають, щоб ти поклав їм у руку. І ти не просто даєш до руки, а ти прям кладеш те, що треба. Але це не можу сказати відмінність, бо від лікарів залежить. В Україні також лікарі різні, різні вимоги до різних асистентів. Якщо вони працюють вже давно в парі, асистент завжди знає, що він хоче, що лікар хоче, так? А лікар розуміє, якщо це людина нова, то йому майже все потрібно робити самому. Тому, думаю, це не можна сказати як відмінність, це бажання всіх лікарів, мабуть, на всій планеті, щоб в них був такий асистент, який дає їм все те, що їм потрібно, без ніяких шумів та голосних зауважень. Далі, під час того, як пацієнт знаходиться в кріслі, асистент не повністю весь час приділяє пацієнту, бо йому, коли лікар виходить до іншого пацієнта, також треба йти. І це, я б сказала, відмінність, бо в Україні я пам'ятаю, що ми просили, наприклад, лікар виходить, а пацієнт лишається з асистентом, так? Тому що це якийсь із захід безпеки і, мені здається, якась така психологічна більш нота. А тут немає взагалі дверей, тобто всі апарторі, тобто кімнати, вони всі відкриті і не можна подумати про те, що щось там не так відбувається. Тобто ти це почуєш, побачиш. Тому, мабуть, вони так до цього відносяться. Тобто дуже багато разів під час прийому лишають кімнату асистенти, лишають кабінет лікарі, вони кудись мігрують, але ніхто не сидить просто так. От. Пацієнт, коли працює лікар, то вже ж асистент поруч. І також асистент бігає по іншим кабінетам, бо в цей час, поки чекає один пацієнт, а інший не чекає, бо з ним працюють. Це точно відмінність. Я спершу взагалі не могла зрозуміти, як це воно так працює, але так працює. Тобто лікар може одночасно приймати 2-3 пацієнти і одночасно з цим ще 3 пацієнти він може проконсультувати. І це все за одну годину.